На якій дистилерії самі скромні ангели, яке виробництво найбільше і на якому заводі розводили вугрів. Все це в цьому відео. Це дуже велика з найбільш високорозташованих дистилерій в Шотландії, яка була побудована в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році на висоті тисяча двадцять вісім футів. На цій висоті дозрівання відбувається дуже повільно. Доля ангелів складає всього-навсього нуль цілих п'ять десятих відсотка. Що таке доля ангелів? Це коли у вас витримується whisky в діжках, і кожен рік, е, існує втрата спирту, тому що він витримується, він випаровується, і в Шотландії вона досягає одного або два відсотки, в залежності від, е, температури. Так ось, на Томатіні вона складає всього-навсього нуль цілих п'ять десятих відсотка. Тому деякі інші дистилерії відвозять до Томатіну свої ж діжки на дозрівання. Tomatin – це назва села неподалік Інвернеса. І в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році вже було помічено погіршення стану scotch. Тому у вісімдесят шостому він був зачинений, і на той час він не встиг попрацювати на повну потужність. Однак виробництво було врятовано їх, е, клієнтами з Японії – Такарашуза та Акура. І Tomatin стала першою дистилерією в Шотландії під контролем Японії. Вони також збільшували кількість перегонних кубів до двадцяти трьох. З того часу відбувається дуже повільне, але перекалібрування, із тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Tomatin придбала компанію джі ен ві Hardy, додавши свій single malt до такого видатного бленду під назвою Antiquary. Окрім цього, Tomatin також входить в такі відомі бренди під назвою Johnnie Walker, Chivas, джі ен бі та інші. І раніше Tomatin виготовляв дванадцять мільйонів літрів спирту на рік.
Якщо подивитися на показники, з тисяча дев'ятсот сімдесятих роках вони виготовляли дванадцять мільйонів літрів спирту на рік. На дві тисячі двадцять третій рік всього-навсього два і три мільйони. Це при тому, що вони можуть виготовляти п'ять мільйонів. Стає очевидно, що Tomatin може заробити більше грошей на асортименті витриманих та якісних single malt ів, ніж продавати їх молодим і третім особам. Цей перехід повільно почався п'ятнадцять років тому, коли важкодоступний десятирічний whisky обмінювали на різноманітні сорти.
Мало того, що найбільша, та ще й, е, технологічно досконала дистилерія, е, усіми процесами, тобто перегонних кубів, е, керує тільки одна людина за допомогою різних комп'ютерів. Природньо, перегонні куби можуть виготовляти дуже велику кількість теплої води. І на Томатіні робили так, такий експеримент, такий дуже цікавий експеримент, вони розводили вугрів. І, що цікаве, за вісім місяців, е, вугрі на дистилерії в теплому середовищі вони зростали до, е, такого розміру, як їхні, е, сородичі, які росли в холодному середовищі. <laughs> А, ну це, це цікаво, це цікаво. Щоправда, це залишається експериментом. Зараз там ніхто нікого не розводить. <laughs> Значну частину вони експортують до Японії. І Tomatin є Одним із самих популярних whisky саме в Японії. Як я казав, Tomatin – основа бленду Antiquary. Це дуже відомий бленд, який названий на честь відомого роману Вальтера Скотта «Антиквар». В Tomatin є багато різних е, whisky від незалежних ботлерів, з різною міцністю, в різних діжкових релізах. І незалежно від того, вони скоротили свій об'єм виробництва, тому що вони можуть виготовляти п'ять мільйонів літрів спирту на рік, а вони виготовляють всього-навсього два і три. Тобто це про щось е, нам говорить. Основний асортимент складається з таких whisky. Tomatin Legacy, дванадцятирічна версія, чотирнадцять років, який був фінішований в діжках з-під портвейну, і вісімнадцять років – це те, що ми будемо сьогодні дегустувати. Окрім цього, існує тридцятирічна версія, тридцятишестирічна версія і whisky, яке бутилюється при діжкової міцності. Також в них є Limited Edition, який зроблений такою італійською такою колекцією, де десятирічний whisky витримувався в діжках і два роки витримувався в діжках з-під Марсали, Барола та Амароне. В асортименті безмитової торговлі представлені whisky Tomatin восьмирічний, дванадцятирічний, шістнадцятирічний, двадцять один рік і сорок п'ять років. Також існує димна сторона Tomatin під назвою cu bocan.
Також є Creation номер три, який був витриманий в марокканських діжках з-під Каберне Совіньйона та жита. Creation номер чотири витримувався в діжках з-під портвейну та коньяку. Та випущений у березні дві тисячі двадцять третього року Creation номер п'ять, який витримався в діжках з-під андського дубу.
Зрештою, у жовтні дві тисячі двадцять третього року а, був представлений cu bocan, який витримувався в діжках з-під Хересу Олороса п'ятнадцять років. Ну що, будемо дегустувати. Ми почнемо з Tomatin Legacy. Це безвіковий whisky. Саме цей whisky був представлений у дві тисячі чотирнадцятому році, і цей whisky був пробутильований при міцності сорок три відсотки. Тому дуже свіжий, дуже свіжий, трав'янистий, такий трішки навіть квітковий. Такий трішки спиртозний, але потрібен час, щоб ця спиртозність вийшла. Але сам по собі достатньо так свіжо. Окрім цього, я відчуваю якісь зернові, тобто я відчуваю тріш-, трішечки цитрусових. І що саме цікаве, мені подобається аромат грецького горіху наприкінці, ну саме в ароматі. Трішки спиртозний, трішки, ну, обпалює, але все те саме, що й було. Він сам по собі свіжий, відчуваються квіти, відчуваються трав'янисті ноти, навіть солодкуватий, ванілька, іриска якась, така фруктовість з'являється, і наприкінці гірчинка грецького горіху. За свої гроші Це гарний питкий whisky, але коли ви будете його відкривати, ну тобто пити, відкрити його е, завчасно, щоб він постояв, трішки спиртозність пішла, і е, ви пили whisky без неї. <laughs> Тому наступний whisky – це Tomatin дванадцятирічної витримки, який витримувався в діжках з-під бурбону і в діжках з-під хересу Олороса. Це сухий херес, який витримувався при контакту з киснем. Ось тому. І цей whisky був пробутильований при міцності сорок три відсотки. Дуже свіжий. Другий зразок, а також такий свіжий і той самий стиль. Тобто квіти, трав'янисті ноти, а також відкривається багато фруктів. Я відчуваю варене яблуко, груші і саме найголовніше свіжий дуб. Тут відчувається витримка, відчувається трішечки горіхів, тому що е, це відчувається. І е, хто не знає, якщо ви бачите, що це хересна діжка, хересна діжка завжди віддає сухофруктами та горіхами. Тут багато фруктів. Ну, спиртозний, е, ванільний, трішки карамелі, трішки іриска, багато фруктів, багато е, горіхів, е, сухофрукти. Е, він так плавно розтікається, але е, сам по собі має таку легку текстуру. Е, тобто він дуже легко п'ється, і це дуже гарно для цього whisky. Дескриптори хересна діжка відчуваються, дескриптори бурбона відчуваються, все зрозуміло. І коли зрозуміло, це круто. Тому рухаємось далі. Наступний whisky – це Tomatin чотирнадцять років, який витримувався в діжках з-під бурбону і був фінішований в діжках з-під портвейну, Тауні Порт саме. І що цікаво, саме цей Тауні, йому було всього-навсього п'ятдесят років. Тому... А, і цей whisky був пробутильований при міцності сорок шість відсотків вже. Дуже багато всього. І спеції, і прянощі, і дуб, і шоколад, і табак, і кедр. Тут пф, це дуже гарно. М-м, маслянистий, збалансований, таке гарне, повноті, гарний повно, повнотілий whisky. А, багато прянощів. Є дуже свіжий дуб, а, кориця, бадьян, а, гвоздика, молочний шоколад також тут з'являється. Я відчуваю табак, але, мабуть, табак для більш такий домініканський. Хто любить сигари, мене зрозуміє. І саме цікаве, після смаку відкривається, я відчуваю бісквіт. І Для мене е, це дуже гарно зроблена чотирнадцятирічна версія в портвейні. І останній реліз на сьогодні – це Tomatin вісімнадцять років. Мені завжди приємно дивитися на вісімнадцять років, коли це стосується whisky. Цей whisky був витриманий е, в діжках з-під Oloroso, це First Fill Butt, е, тобто такі великі діжки, е, незвичайні. І е, цей whisky був пробутильований при міцності сорок шість відсотків. Можете подивитися вже на колір. Він дуже приваблює, хоча я не бачу, щоб тут писали Natural Color, тому буду думати, що він без колориту. Мені подобається цей колір. О, багато дубу. Багато дубу, багато прянощів. Мені ще віддає трішки таким а, лаком по деревині. Але свіжо, якісно, <laughs> якісний лак по деревині. Тому багато сухофруктів, табаку, смажені каштани. А, мені подобається, що тут вже чорний шоколад і какао-боби. М, дуже круто, дуже круто. М, маслянистий, багато дубу. Е, свіжий, окрім цього. Відчувається прянощі, кориця, гвоздика, відчувається ваніль, відчувається також чорний шоколад, багато горіхів, відчувається саме смажених. Відчувається чорносливо, трішки родзинок, багато сухофруктів, багато таких сушених е, ягід також. І е, що цікаво, з вісімнадцятирічної, тобто він гарно себе проявляє. І якщо ви полюбляєте такий потужний стиль е, дубу у whisky і шукаєте, мене таких гостей, ну, багато, там, порекомендуйте мені whisky, де я відчуваю е, такий яскравий дуб, аромат дубу або смак дубу, тому е, цей whisky дуже гарно підійде під цю рекомендацію. Але напишіть в коментарях, що думаєте стосовно цього whisky, чи куштували ви ці зразки або якісь інші whisky від незалежних ботлерів. І мені дуже приємно робити для вас контент, але обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, на Whisky Sip Channel, тому що завдяки вам, завдяки вам я продовжую створювати якісний контент по whisky. Що хочу сказати, побачимось в наступних відео. Бувайте!